Як баба Яга зиму зимувала. Тієї зими холод був такий, що навіть старі сосни в лісі скрипіли, ніби їм щось боліло. Сніг лежав товстими заметами, а мороз щипав за ніс сильніше, ніж будь-який неприємний запах. Баба Яга всю зиму сиділа в хатинці на курячих ніжках. Літати не хотілося, холодно, чарувати ліньки. Навіть бурчати вона почала більше, ніж зазвичай. Узимку треба сидіти вдома, а не швендяти де попало, бурмотіла вона. Лише інколи виходила вона до лісу по дрова. І ось одного ранку прокинулася баба Яга від якогось холоду, що навіть її ковдра захрускотіла від морозу. Ну ні, так жити не можна, сказала вона і, накинувши кожух, пішла по дрова. Назбирала дров чимало, але дорогою так замерзла, що пальці ледь слухались. Повернувшись додому, баба Яга взялася розпалювати піч. Та щойно вона поклала перше поліно, хатинка нервово переступила з однієї ніжки на іншу. І поліно вислизнуло з рук Яги. Стій рівно, розсердилася баба Яга. Я, я не можу, поскрипіла хатинка. Мої ніжки мерзнуть. Баба Яга лише пирхнула. Вона знову нахилилася до печі. І знову хатинка змінила ногу. І всі дрова розсипалися по підлозі. І із печі посипалися іскри. Та ти, напевно, знущаєшся з мене, вигукнула баба Яга. Нарешті вдалося бабі Язі розпалити вогонь. Заходилася вона готувати жаб'ячий борщ. Як тільки Яга поставила казан, щоб зварити гарячий суп, хатинка знову хитнулася. І казан перевернувся просто на підлогу.
Тут терпець баби Яги увірвався. От я тобі зараз дам, стара ти клячо! Вигукнула вона. Вискочила на двір, схопила сніжку і жбурнула нею в хатинку. Не хатинка, а лихо якесь, закричала вона. Мені холодно, тихо відповіла хатинка. Ти розпалюєш собі вогнище, їсиш теплий борщ, а я тут днями стою на холоді. Та баба Яга не хотіла слухати хатинку. Та ти тільки хатинка. Всі хатинки стоять взимку і не скиглять. Ото вже мені лихо мати живу хатинку. Отож то й воно, кинула їй хатинка. Я не звичайна, я жива. Якщо тобі так погано зі мною, тоді живи сама. І тоді хатинка, образившись, повернулася до лісу, тупнула ніжками і побігла геть, лишивши Ягу серед лісу. Спершу Яга навіть не злякалася. І без хатинки проживу. Он в лісі скільки різних нір. Куди не глянь, скрізь нора якась. Там і оселюся. Буркнула вона і подалася до лісу. Незабаром вона натрапила на заячу нору. Там зайчики тулилися один до одного, зігріваючись. Баба Яга нахилилася до нори і писклявим голосом проситься увійти. Пустіть мене хоч трошки зігрітися, попросилася баба Яга. Зайчики дуже здивувалися, але впустили. Бо хто ж це буде з бабою Ягою сваритися? Візьме ще і перетворить на віник чи ковер. Проте нора була дуже маленька, змістилася лише голова Яги. Холодно і незручно, сказала Яга і пішла далі. Далі зустріла Яга лисичку, що сиділа біля нори. Пусти мене, лисичко, пожити до себе, попросилася Яга.
Але лисиця чесно зізналася. Ой, я б із радістю, та у мене повна нора дітлахів. Самій нема куди подітися. Зазирнула баба Яга в нору, а й справді, дітлахів сила силенна. Тісняться, гріються. Пішла баба Яга далі. Вовчику, братику, пусти бабу Ягу до себе. Нема що робити. Пустив вовчик Ягу. Та було так тісно, що вона не могла ані сісти, ані повернутися. Дісталася вона і до ведмедя Бурмила. В норі було багато місця. От вже Яга й розмістилася. Та раптом якийсь галас, аж печера трясеться. Це ведмідь заснув. І хропе так, що аж сніг в печеру сипеться. Зітхнула Яга, вийшла з печери та й пішла далі. Змерзла й втомлена, баба Яга знайшла велику печеру. Там вона розпалила вогнище, зігрілася і вперше за всю зиму замислилась. Усім потрібен дім і товариш поруч. Зітхнула вона. Вийшовши з печери, Яга побачила на снігу великі курячі сліди. Вона пішла за ними і знайшла свою хатинку. Та стояла нерухомо, підібгавши ніжки, і тремтіла від холоду. Пробач мене, стару бабу. Я не хотіла тебе образити. Давай жити разом, сказала баба Яга. Я була сердита і не думала, що тобі теж важко. Хатинка лише тихо заскрипіла на знак згоди. Відтоді вони жили разом у печері. Баба Яга щоранку розпалювала вогонь не лише для себе, а й щоб зігріти хатинку. А хатинка більше не бігала, а стояла рівненько і спокійно.
І зрозуміла баба Яга важливу річ. Цінуй те, що маєш, піклуйся про ближніх і ніколи не забувай взимку підкладати дрова до коміну. Кінець. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Бувай, друже!